Олександрійські вчителі на канікулах навчаються і трохи граються. 25 березня на базі ліцею номер 17 відбулася антифейкова гра «Нота єнота. Чорнобиль. Радіація». Майже 90 педагогів шкіл та садочків, а також позашкільної освіти рятували єнота з пропагандистського полону. Перемогла команда «Антивірус», яка найкраще розібралася у питаннях захисту від фейків та маніпуляцій. На базі гімназії номер 15 провели антифейкову гру «По той бік путінської брехні» для 35 вчителів природничо-математичного циклу. З 1 по 15 березня в місті Кракові, Польща, в онлайн-форматі відбувся п'ятий міжнародний конкурс читців співаної поезії та образотворчого мистецтва, присвячено пам'яті Тараса Шевченка. Юні актори з драматичного театру «Різдво» Олександрійського театру, режисерка Олена Цивінська, взяли участь в конкурсі. Альвіна Куценко за декламацію вірша «Розрита могила» отримала срібну медаль, а Олександр Скрицький з віршем «І виріс я на чужині» посів третє місце. Вихованці гуртка БДЮТ «Веселкове зернятко», керівниця Лариса Розанова, стали переможцями обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Зоологічна галерея». Перші місця вибороли Дар'я Зінченко, Катерина Панова, Анна Самосьонок та Артем Чеботарьов. Ще дві вихованки гуртка посіли другі місця. Роботи вихованців, які посіли перші місця, перейшли до завершального етапу конкурсу. Дві шаблістки Марія Цвіткова та Поліна Дерев'янко, вихованки відділення фехтування Олександрійської ДЮСШ номер 2, тренер В'ячеслав Артем'єв, вперше взяли участь у міжнародному фехтувальному турнірі у польському місті Вроцлав. В віковій категорії дівчат виступало 46 спортсменок. Україну представляло 4 фехтувальниці. Найкращий результат показала рівнянка, у неї сьоме місце. Олександрійки зайняли 15 та 21 місце 46 позицій. Житель Олександрії з 2022 року публікував в інтернеті оголошення і пропонував купити цуценят за неймовірно низькими цінами. У суді доведено, що за цей час він опублікував на OLX кілька оголошень, але не виключено, що випадків шахрайства було більше. Наприклад, 13 листопада 2022 року шахрай домовився продати жінці цуценя породи чихуахуа за 2000 гривень, але за умови передоплати у 1000 гривень. Жінка перерахувала ці гроші йому на банківську карту, але цуценя так і не отримала. Дії злочинця кваліфіковані як шахрайство. Суд призначив покарання у вигляді позбавлення волі строком на 4 роки з випробувальним строком на 2 роки, зазначено у вироку Олександрійського суду від 12 березня 2024 року.
У середу, 27 березня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 3, вдень до 11 градусів тепла. Атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика. Вітер південний 2 метри за секунду.